Любі друзі, дорога родина, всім вітання. Сьогодні у нас в студії бій на leopard один, мій особистий бій. Грав я його на стрімі, пацики, пізно ввечері. Що по бою взагалі, для чого я вам його показую? Ну, я думаю, ви трохи згодом дізнаєтесь. В принципі, якби бій не є аж там дуже результативним, якимось прям вау з ефектом. Просто що факт того, яка цікава в нього кінцівка. Я думаю, що на цьому поки я коментарі приглушу і продовжимо трохи далі після перемотки на більш пізню стадію цього бою. Добрий день, студія ще раз. Вас вітає телекомпанія Sony Pictures. Значить, що у нас далі по бою? Бачимо ми, що зараз в мене ситуація лишається, що нас троє і п'ять ворогів. Я приїхав на їхню базу, вбив арту. На нашій базі там все печально, там лишився один конь ГК і недобиток сто сорок. То, що там мене показує, що в сто сорок ще купа ХП, це неправда, бо насправді у нього їх набагато менше. Ну, як ви бачите, його вже навіть немає. Лишаюся я і арта. А звідси просто, що я кинув блайнд, звідси вбила була бабаха Одеса. Там мені пощастило було, що підсвітився я і Одеса, але бабаха була зведена в Одеса і вбила його саме, а не мене. Бачу, що базі труба, пацани, лишається п'ять танків. У мене півтори тисячі хп і є одна арта, яка старається жити якимось чином і щось там, можливо, підсапортити в кінці. Просто тупо лечу на базу, бо ну, немає іншого виходу. Їхню базу не візьмеш. Треба щось пробувати робити, сенсу тут стояти. Плюс, як ви бачите, шкоди немає навіть на цей момент бою. У мене просто дві тисячі дамага. Ну, це ніщо. Їду, чекаю, нема нікого. По мінімапі, як ви бачите, там всі світилися на центрі, бабаха світилася на цьому флангу важких танків, і Єпісь зараз тільки що на базі оновився, підсвітився, вбив арту.
Скільки в кого Х П, ну, я вже не можу цього знати. От, дивіться, пригаю, підсвічується Е сто. Тут в моменті я розумію, що в мене немає іншого варіанту, окрім як його вбити. Бо якщо я там буду починати ховатися, в них вже є по мені інфа, сотка почне сейвитись, і ніякого тоді варіанту не буде її швидко добити, щоб, ну, якось на реакції. Вона нам кидає тичку на п'ятсот майже, ну, ми всираємо Х П, типу, але, на щастя, у нас ще хпшка була, щоб тут щось пережити. Стоїмо, чекаємо, дивимося, чи на нас хтось поїде. А, тут з пацанів. Я думаю, що тут може Єпісь поїде, там, чи Хорі, чи Бабаха, чи Бабаха інша. Бо того, що ніякої інфи немає, хто де може стояти і тому подібне. Бо, я ж кажу, вони світилися ще дуже-дуже давно, коли я вже аж звідси їхав на їхню базу. Чекаю центр, дивлюся підкатку оцю знизу, чи мене хтось об'їжджає. І паралельно стараюся, ну, і туди, і туди дивитися, там, де я тільки що дивився, на свою базу, чи не виїжджає якийсь єпісь, чи там Хорі, чи Бабаха, і так само ззаду стараюсь чекати постійно, щоб мене в якийсь рандомний момент не підловили вони. Граю зараз на голді, як бачите, ну, я, я думаю, ви розумієте, для чого на голді, щоб пробивати. А тут я, якби, взагалі, наче в цьому моменті не розумів, що мені робити. Підсвічується ззаді бабаха. Бачимо, що вона промахнулася, я встиг перекинутись на фугас, і благо, просто Посейдончику нашому Зевсу, у нас прокає альфа фугасом, і ми забираємо бабаху, вона у нас не попадає. Лишаємось ми, пацики, один проти трьох, дві бабахи, ой, бабаха, хорішка і єпісь. І в мене немає Х П, я ваншотний е, ну, для двох танків, окрім Е п'ятдесят М. Так само перевіряю ці всі позиції, нікого не бачу, приймаю рішення втікти звідси, поки можу, на фланг СТ, щоб, щоб якимось чином ще пожити. Отут, пацики, це взагалі якийсь максимально цікавий момент. Дивіться, лампа не світиться, значить мене хорішка не чекнула. Яким чином ця система засвіту працює? Що от, от бачите, він кидав блайнд, він думав, що я його звідти засвітив. А він не знає, що я вже йому заїжджаю в сраку. Я не знаю, як працює система засвіту, що ти підсвічуєш чувака, а він тебе ні. Тут я приймаю рішення йому об'їхати в туза. Я розумію, що він буде стояти дивитися, напевно, що туди там, де я світився. І приймаю рішення перекинутись на фугас і пробити його фугасом просто в жопу. Ну, я думаю, це логічно буде. От він світиться. Пробиваємо фугасом, альфа прокає, і все нормально. Лишаємось один проти двох. І бачимо, що, ну, якийсь братанчик став на базу. Який ж це може бути братанчик, давайте догадаємось. Я думаю, що бабаха. Ну, на цей момент ще в мене інфи не було, але я так думав. Ну, розумію, що в мене іншого варіанту об'їжджати немає, як окрім як сюди, де я й приїжджав перший раз. І треба сюди просто пробувати їхати, але ж не поверху, зліва, зверху, а попробувати через низ якось розіграти, от зараз направо вниз.
Бачимо, що в їхнього Єпіся сімсот хп, бабаха двісті хп, я шістсот. Тобто для Єпіся я на, на, на дві тички, а якщо ще з таранчиком, то взагалі на одну. Е, Виїжджаємо, бачимо Єпіся, зводимось. Рикошет, пацики, рикошетик. А, розумію, що бабахи тут немає, що вона зліва за камінцем на базі. От, там схована вона. Хочу якось вбити Єпіся, але розумію, що в мене вже немає ХП його ніяк вбивати. І нічого не вийде зараз з цим. Е, Дивимося, бабаха виїжджає. Я просто на ерекції мангуста або молодого камерунця боксера вбиваю бабаху. На мене пробую пороти Єпісь. І дивіться. Таранчиком братанчик мене не забирає. І це, пацики, Колобанов. Да? Це самий простий і тупий Колобанов в моєму житті. Такий от бій, коротше. Дякую всім за перегляд, всім гарного настрою, пишіть коментарі, підписуйтесь, любіть свою маму. До зустрічі!